Урок української мови. Урок «Я пізнаю світ», тиждень двадцять сьомий, сторінка п'ятдесят сьома. Тема нашого уроку – Герої зоряних трас. Сьогодні ми поговоримо з вами про дослідження космосу. І почнемо урок із вірша Івана Коваленка «Зоряні хвилі». Прочитаємо його разом із диктором.
Зоряні хвилі хлюпають в небі, місяць в сузір'ях, як човен пливе.
Зоряні хвилі хлюпають в небі, місяць в сузір'ях, як човен пливе.
Ось він піднявсь на безмежності гребінь, хтось мене звідти зове і зове.
Ось він піднявсь на безмежності гребінь, хтось мене звідти зове і зове. Хто мене кличе з космічного моря?
Хто мене кличе з космічного моря? Може, поети, що в зорях живуть?
Може, поети, що в зорях живуть?
З місяця човна до мене говорять, щоб вирушав я у зоряну путь.
З місяця човна до мене говорять, щоб вирушав я у зоряну путь.
Іван Коваленко.
Іван Коваленко.
І так, про що ж гука-, м, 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 про що говорять зорі? Вони запрошують письменника піднятися високо-високо в небо, мандрувати космічним морем. Прочитаємо історичну довідку про дослідження космосу. Адже люди з давніх давен прагнули зрозуміти космос і мріяли в ньому побувати. А хто ж з українців доклав зусиль до здійснення цих мрій? Виявляється, першим придумав викрити ракети для польоту людини в космос українець Микола Кибальчич. Ось він, ось ця людина саме запропонувала ракета. Ракету як транспорт для польоту людини в космос. Далі. Юрій Кондратюк ще на початку ХХ століття розрахував шлях космічного корабля для польоту до місяця. Його розрахунками скористалося Американське космічне агентство у своїй місячній програмі. А всім відомий Сергій Корольов, ось це він на екрані, це конструктор космічних кораблів, штучних супутників та міжпланетних автоматичних станцій, які були запущені на Місяць, Венеру та Марс.
Виконайте завдання кмітливчика. Космічна вікторина. Безмежний за часом і простором світ, що охоплює галактики з планетами, зірки та інші об'єкти – це Всесвіт. Транспортний засіб, що літає в космос – ракета. Костюм космонавта – скафандр. Перший український космонавт Леонід Каденюк. Прочитаємо інформацію про першого українського космонавта разом із диктором.
Каденюк Леонід Костянтинович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший – дві тисячі вісімнадцятий роки, перший космонавт Незалежної України. Народився в селі Клішківці Хотинського району Чернівецької області в сім'ї вчителів. У складі міжнародного екіпажу п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він здійснив політ на американському кораблі багаторазового використання «Колумбія». На емблемі цього польоту було вміщено прапори трьох країн, громадяни яких склали екіпаж – США, Японії та України. Цей політ сприяв піднесенню авторитету України у світі.
Переглянемо невеличке відео до уроку. Увага на екран!
Серед космонавтів, які побували поза межами Землі, було всього чотирнадцять українців. Та за незалежності там побував лише один українець – Леонід Каденюк. Звичайний буковинський хлопчик іще з дитинства знав, що одного разу він таки полетить у космос. Леонід пройшов підготовку до космічного польоту в НАСА. Випробування були дуже жорсткими. Після підготовки стрибки із парашутом стали буденною справою. Врешті, в період з дев'ятнадцятого листопада і до п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у віці сорока шести років Леонід Каденюк здійснив космічний політ на американському космічному кораблі багаторазового використання «Колумбія» разом із астронавтами із США та Японії.
Для того, щоб спілкуватися із колегами, за місяць до польоту він почав вчити англійську. Та довчив мову він вже у космосі. Леонід не забував про Україну. Космонавти могли замовляти мелодію для сигналу, який будив екіпаж. Так, за вибором Каденюка, вони двічі прокидалися під гімн України. Наш гімн лунав над усією планетою. Якщо цю мрію зміг втілити звичайний хлопчик із села, то вона може бути здійснена будь-ким. Життя людини повинне починатися з мрії. Вона допомагає людині переборювати труднощі, добиватися своїх цілей.
І так мрія хлопчика стати космонавтом здійснилася, і він став відомий на весь світ. А тепер спробуємо попрацювати у чарівній майстерні. Виліпимо з пластиліну вироби на космічну тему. Наприклад, ракета або така, або дві ракети летять в космічному просторі, або ракета летить навколо планети Земля. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми говорили про героїв зоряних трас і про відомого у світі космонавта з України Леоніда Каденюка.